Народ, всім привіт! Сьогодні ми приготуємо картошка запечена з шашликом в духовці. Що нам потрібно для цього? Нам потрібно сіль, перець, приправа для шашлика і олива. Звичайно, для шашлика потрібно м'ясо. М'ясо ми візьмемо курячу грудку і будемо нарубувати на квадрати, для, як для шашлика. Але ми шашлик будемо робити, запікати в духовці е, разом з нашою картоплею. Звичайно, народ, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і діліться в коментарях своїми думками, порадами. Ми будемо читати, лайкати і переглядати. Поїхали! Розріжемо і замаринуємо наше філе.
М'ясо ми нарізали, відправляємо м'ясо хвилин на двадцять маринуватись. Наріжемо нашу картоплю. Ми картоплю почистили, помили. І так само лук почистили і помили. Поїхали. Наріжемо наш лук полукольцями. Нарізаний лук відправляємо до картоплі. Посолимо картоплю. Поперчимо. І додамо приправу до картоплі. І додамо приправу до картоплі. Все ретельно перемішаємо. Промастити наш противень олією.
Противень промастили, викладаємо противень картоплю. Картошку з цибулею ми розклали на противень, тепер будемо розкладати м'ясо. М'ясо у нас замаринувалося, будемо м'ясо насилювати на наші шпажки. Ми картошку нарізали, м'ясо нарізали, все склали. А тепер відправляємо наш противень в духовку, яка накалена на сто шістдесят градусів на одну годину. І потім, звичайно, будемо подивлятися, щоб не згоріло і не підгоріло. Народ, підпишіться на наш канал, ставте лайки, підтримайте нас у коментарях. І буде дуже класних багато відео, кулінарних рецептів. І давайте, щоб наша аудиторія була більше, більше і більше. А ми поїхали жарити наші шашлики в духовці з картоплею. От така картошка у нас вийшла. Народ, підтримайте нас лайками, коментарями. Зробіть нам приємне. І ми зробимо приємне теж вам. Всім смачного, всім до побачення.